Зараз буде коротеньке відео про велику помилку при фарбуванні модульного будинку. Взагалі я весь час щось фарбую, але досі це було на вулиці. А потім я купила водорозчинну фарбу для вагонки, щоб пофарбувати стіну усередині. Ще на етапі проєктування модульного будинку я вирішила пофарбувати одну стіну в темний колір. Але щоб відкласти рішення по кольору, я не попросила виробника пофарбувати для нас цю стіну. На виробництві пофарбували тільки санвузол у два шари білою фарбою. Інші стіни не покривали взагалі нічим. Візуально нам досі подобається. Так виглядає біла вагоночка зблизька. Така, наче напівпрозора фарба в два шари. Всі підвіконня ми покрили лаком, щоб полегшити прибирання. Фарбу для темної стіни підібрали і купили вже давно, але я все ніяк не могла приступити. І от нарешті погода, природа, зірки, настрій, все зійшлось, і я почала фарбувати. В принципі, основну помилку видно уже зараз. Основну і єдину. Я без респіратора. Фарбу нам намішали в Епіцентрі, пообіцяли, що вона швидко висохне, не буде смердіти, взагалі безпечно, водорозчинна. Я подумала, що все буде добре. І більше 3 годин з перервами я нюхала цю фарбу. Почувалася не дуже добре, але ж я вирішила, що фарба мені не нашкодить, тому вона не мала мені нашкодити. Під кінець цього міроприятия почувалася я ще гірше, але зато з почуттям виконаного обов'язку. Фарба швидко сохла, і майже одразу стало зрозуміло, що таки дійсно потрібен другий шар. Ще ввечері я думала, що на ранок я пофарбую другий шар. Але насправді на ранок вже було зрозуміло, що в мене опік дихальних шляхів і отруєння фарбою. Одужання зайняло у мене 3 тижні. За цей час ми купили респіратори і вже вдвох за 1,5 години покрили другий шар.
Це я демонструю найневдаліше місце, де я криво заклеїла стрічкою. Тобто треба ще буде пройтись тоненьким пензликом і все це позамальовувати. До речі, кожен шар після нанесення смердить ще 2-3 дні. Показую зблизька, як виглядає фінальний варіант. Два шари фарби. В житті краще, більше видно текстуру дерева. В деяких місцях важко дістати маскувальну стрічку. Треба буде пінцетиком подіставати. В деяких місцях є пробіли, наприклад, такі. Туди широкий пензель не залазить, треба буде тоненьким пензлем перефарбувати. Фарба у нас Тіккуріла. Використали ми приблизно стільки на все про все. Якщо ви думаєте, що ми купили забагато, то ви не помиляєтесь, бо ми купили дві таких. Бо ми порахували стіни, порахували підлогу, як ми тепер розуміємо, порахували два шари і помножили це на 2. Це було якраз той період, коли ми забували накупи в магазині і взагалі почувались, м'яко кажучи, не дуже. А колір намішали, і тепер у нас з цього кольору стільки, що ми можемо пофарбувати, ну, якщо не весь будинок, то майже весь будинок. Але ми цього робити не хочемо, тому треба придумати, що з нею робити.